С Б У відкрила провадження проти Оксани Калетник за сепаратистські висловлювання. Калетник була у парламенті сьомого скликання від Компартії. У травні вийшла з фракції. Щойно влада заявила про намір заборонити К П У за сепаратизм.
Напередодні виборів на гарячу лінію С Б У Вінницької області надійшло повідомлення від мешканця цього регіону про те, що тридцятого вересня під час зустрічі з виборцями у центральній бібліотеці міста Оксана Калетник вдалась до висловлювань сепаратистського змісту. Зокрема, вона говорила про легітимність так званих самопроголошених Д Н Р і Л Н Р, висловлювалась про їхнє право відділитися від України. Саме тому відділом управління С Б У Вінницької області розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною другої статті сто десятої. Це йдеться про посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, вчинено особою, яка є представником влади. Стаття передбачає, що ці дії караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років.